Конституція – документ особливої ваги для кожної держави. двадцять дев'ять років тому прийняття основного закону мало фундаментальне значення для розвитку України як держави. Особливо гостре питання суверенітету і незалежності постало в часи війни.
Це документ, який гарантує всім нам свободу, наші права, нашу незалежність. І в ті важкі часи, в котрі ми зараз живемо, це документ найважливіший для всіх нас і став ще більш дорогим для кожного з нас. Зараз люди, наші військові, проливають свою кров заради нашої незалежності. Тому хочу сказати, що в такі часи ще цінніше для кожного і більш поваги потрібно від кожного з нас до цього документу.
Це свято важливо особливо для героїв, для родин наших героїв, які сьогодні захищають наші права, які прописані саме в цьому державному документі. Тому приєднуюсь до привітань кожного українця і бажаю, щоб наші права зберігалися, захищалися і ми цінували все те, що маємо в нашій державі.
Конституція України – це дуже важливий документ, тому що він захищає наші права, і ми цей документ, особливо молодь, повинні поважати.
Представники міської та районної влади, почесні громадяни Кривого Рогу, громадськість поклали квіти до пам'ятника Кобзареві на проспекті Поштовому. Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.